Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І маємо приємність поспілкуватися з нашою наступною гостею. Це е, письменниця, наша землячка Олександра Шутко. Вітання, пані Олександро.
Вітаємо.
Добрий день.
Е, пані Олександро, знаємо, що у вас вийшла нова книга, тепер це вже детектив, історичний детектив, але знову ж таки про гареми, про Роксолан, про султан. Розкажіть, будь ласка, про цю нову книгу. Знаємо, що на початку року вийшла заключна книга із вашої трилогії про Роксолану. А що тепер трапилося у гаремі султанів?
Дякую за запитання. Тепер це вже про третю султану українку. Я написала про дві, про Роксолану і Хатіджа Турхан книжки, а тепер вже про третю султану українку Шехсувар, тобто Марію, я написала детектив. Це вісімнадцяте століття. Там дуже цікава історія, коли Осман третій, син Шехсувар Султан, тобто Марії, зійшов на трон у п'ятдесятирічному віці, то в його гаремі траплялися жахливі випадки вбивств не тільки наложниць, а й ще і його братів, які тоді перебували у так званій золотій клітці, тобто кафесі, зачиненими в покої султанського гарему, і чекали свої черги сходження на престол. І от вони один за одним помирали, його брати. Поголос про це дійшов до яничарів, які е, загрожували підняти повстання проти Османа третього. Ну і треба було щось робити. Але зробити він багато чого не міг, адже і сам перебував е, під загрозою знищення, так би мовити. Ну і е, слідство фактично вів там головний євнух. Е, ну і результати слідства наприкінці детективу дуже, дуже вразять читача, тому що вбивця виявився дуже таким неочікуваним персонажем, на якого дуже важко подумати.
Угу. Пані Олександро, то це якраз ось ці події, які описані в цьому романі, вони ґрунтуються на історичних фактах, чи це художній, як так би мовити, художній вимисел?
Так. Е, ні, це все на історичних фактах ґрунтується, адже доводилося вивчити велику кількість архівних документів з османських архівів. Дуже багато праць турецьких істориків, в яких якраз йшлося про всю цю історію. Звісно, турки не розповідають особливо там, що це така детективна історія, чи, але якщо зв'язати усі ці факти, то виявляється дуже цікава, заплутана історія. Ну і от з пошуком вбивці Дуже, дуже виходить, вийшов такий цікавий, скажімо так, детектив. Вирішила, що для роману, ну, по-перше, дуже мало е, інформації про цього султана, адже він правив усього лише три роки в вісімнадцятому столітті. Зійшов на трон у п'ятдесятиоднорічному віці, і ще була жива його мати, султана українка Шехсувар Марія. Ну, відтак я вирішила, що якщо є така цікава інформація, я вирішила, що на роман, можливо, і замало, але на детектив самий раз.
Мгм. Ну і, до речі, про Шехсувар, то якщо це, звичайно, не таємниця, то яку роль вона відіграє в цьому детективі? І взагалі трішки, чи можете е, нагадати нашим глядачам та радіослухачам, е, хто ця була Марія е, Султан Шехсувар?
На жаль, про цю жінку дуже мало відомо, але це остання султана українка, а про це, що вона українка з наших земель, доповідали як і османські літописці, так пишуть і турецькі історики, навіть Агатангел Кримський про це зазначає. Але більше відомостей про неї немає, звідки вона, хто її батьки. І єдине знаємо, що оце ім'я її Шехсувар, яке дали їй вже в султанському гаремі, свідчить про це, що вона дуже вправно вправлялася з кіньми і була вправною вершницею. Так і перекладається з османської Шехсувар як вправна вершниця. Дуже така цікава інформація. От, ну, відомо, коли вона потрапила до гарему Мустафи другого і народила йому сина Османа, який п'ятдесят із лишком років менше, десь, ну, років сорок із лишком перебував окремо від матері, тобто фактично п'ятирічним забрали його від матері, і він перебував зачиненим у покоях золотої клітки, у покоях палацу Топкапи, разом з іншими братами від інших матерів. Ну і став найстаршим шехзаде, який зійшов на трон і став султаном п'ятдесят один рік. І на той момент була ще жива його мати, і е, більшу частину роману вона присутня, детективного роману. От, е, і е, я у ньому розповідаю її історію, і взагалі, якби вона як голова гарему Османа третього, її методи виховання, впливу на сина і на його наложницю.
Е, пані Олександро, а чи можете трішки розповісти про цю е, золоту клітку, то як довго там могли знаходитися, е, можна сказати, наслідники престолу е, султанського, так, і чи, і чи вони чимось там займалися, навчалися, чи е, хоч коли-небудь їх звідти випускали з цієї клітки?
Ну, це така золота клітка була на території е, гарему, у третьому дворі палацу, е, зі своїм садиком, е, зі своїми водограями. Тобто, звісно, що шехзаде, звідти, шехзаде – це сини султанів. Звідти могли виходити, гуляти, але обнесено це було великим таким муром, ніхто їх не бачив ні ззовні, ні з палацу, тобто вони повністю жили окремо, далеко від цивілізації, і, скажімо, такий стиль життя і образ дуже впливав на їхню психіку. Скільки вони сиділи, а стільки, скільки, як то кажуть, поки не помре прав, да, прав, султан, тоді старший з тих шехзаде сходив на трон і чекав, поки помре його брат, який щойно зійшов на трон.
Жив султан?
Тобто багато хто, а це більшість, фактично не доживав до цього часу і помирали у сорок-п'ятдесят років в золотій клітці кафес турецькою гарему.
Пані Олександро, також хотілося б дізнатися, скільки часу ви е, віддали для того, щоб опрацювати е, собі, зможемо уявити там дуже багато е, документів і, відповідно, скільки пішло на те, щоб написати сам твір.
Ой, документи я збираю років десять, а можливо і більше. Хоча цією тематикою османською ледь не з дитинства цікавлюся. І з дитинства, в юності читала все про Роксолану, все, що було в художній літературі, українській, польській, російській. Ну, а розуміючи, що вона більшу частину саме Роксолана прожила в Османській імперії, вивчила турецьку мову і вирішила почитати, а що ж про неї пишуть турки. І так почалось моє захоплення наукове цією постаттю, яке переросло спершу у написання однієї книжки «Роксолана. Міфи і реалії», потім у написанні роману, дослідження жіночий султанат і багато дитячих книжок, книжків в мене є. Тепер от потім я дізналась про іншу султану українку Хатідже Турхан Надію, про яку написала також роман-трилогію. А от дійшов час і до Шехсувар, третьої султани українки, матері третього султана, наполовину українця Османа третього, Шехсувар Марію, про яку я вирішила написати історичний детектив, тобто детективний роман, отак звучить назва.
Угу. Пані Олександро, а...
Убивство в гаремі, так.
так, так. Пані Олександро, ну і цікаво, чи зараз над чимось працюєте, чи теж буде, можливо, продовження які історії про українок, які якраз виходили на трон в Османській імперії, чи, чи можливо, якісь інші тематики плануєте піднімати в майбутньому?
Здається, я вже все написала про султану українок, але зараз працюю над романом про Крим, про османську Кафу, адже ми знаємо, що за життя Менглі Гірея султан Мехмед Фатіх, який завоював Константинополь, завоював, завоював ще й Півден, Південний Крим.
Угу.
Зробив Кафу та прилеглі території якби санджаком османським, провінцію, які повністю, ну, було під владою османського султана і надалі. Ну і от вперше туди свого сина у провінцію набиратись навичок управління державу відрядив султан Баязид Перший, сина Мехмеда. І, і от кримський хан разом з тим, причина, при, при, привід для того, щоб його відрядити, це було за допомогою кримського хана налагодити дипломатичні і торгівельні відносини із московським царем Іваном Третім. Ну і ця вся історія, як це відбувалося, і причому кримський хан, бачачи, що цей Шехзаде Мехмед молодий юнак, вирішив повпливати на нього, щоб за його допомогою ем, звалити з трону його старого батька Баязида Першого, а це, до речі, наймолодший його син Баязида Першого, і таким чином укласти з Шехзаде Мехмедом угоду про е, ну, на повне підпорядкування Крима усього кримському хану Менглі Гірею. От, для цього навіть видав заміж за Шехзаде Мехмеда свою доньку. Але про це дізнався Баязид Перший і, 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 і ну, фактично кажуть, що отруїв свого сина. От, минуло сім років, і в Криму з'явився Шехзаде Сулейман, це майбутній султан Сулейман Пишний, чоловік Роксолани славетної. От, до нього приїхав батько Селім, і тут знову ж, як то кажуть, кримський хан вирішив за допомогою Селіма е, воювати із Баязидом, який ще тоді жив. От. І видав замуж, заміж за нього свою доньку знову, вдовілу. Ну і там дуже цікава історія, як це все відбувалося, ті всі повстання. І фактично Селім, а за ними Сулейман стали султаном. Тобто Крим, Кафа була такою колискою, знаєте, для майбутніх султанів. Султанів дуже амбіційних, так би мовити, султанів.
Угу. То коли і де можна буде побачити вашу наступну книгу? І, до речі, одразу розкажіть, де можна придбати якраз історичний роман «Детектив».
Детектив вже, я бачила, продають і в книгарні є, ну, на сайті точно, і з'явиться на Якабу, там був передпродаж. А взагалі цей детектив видало видавництво Тернопільське навчальна книга «Богдан», і можна або у книгарнях видавництва, Дім книги, придбати цю книгу, або на сайті видавництва зайти, там Олександра Шутко набрати і одразу побачити мої нові книги, зокрема і «Убивство в гаремі» детектив, замовити і отримати там, здається, навіть було зі знижкою. Е, так що от така система.
Угу. А стосовно якраз роману про Кафу, про Крим.
Пані Олександро,
Це тільки я над цим працюю, я тільки почала над цим працювати.
Угу.
Я думаю, восени, а може десь туди ближче до Нового року, вже має бути у продажі.
пані Олександро, чи поширюєте ви свої книги серед турецької аудиторії і чи є якась реакція на цю чи попередні ваші книги від турецьких читачів і загалом колег-письменників?
Дякую, цікаве запитання. Так, ще в сімнадцятому році вийшла моя книга в Туреччині у стамбульському видавництві Кітап Яїневі «Роксолана. Міфи та реалії» під красномовною назвою просто Хюррем Султан. А це ж ми знаємо, що це назва Роксолани в гаремі, її ім'я, під якої турки її і знають. От, ця книжка видається і досі там, і дуже цікаво було побачити реакцію турецьких блогерів, зокрема однієї блогерки, зараз не згадаю її ім'я, яка дуже так емоційно про Хюррем Султан на, на основі моєї книжки розповідала. І там, ну, я не знаю, там декілька сотень тисяч переглядів, купа коментарів, цікавих, не дуже. От. <laughs> Там, наприклад, написано, що Олександра Шутко авторка, а турки пишуть, чому Олександра, а не Олександра, <laughs> що має бути звук з літерою А. Ну, такі смішні. Тобто вони не дуже розрізняють там росіяни, українці. От, і з тим часом виникає така в них плутанина. Ну, так, взагалі, дуже приємно було почути відгук. А це найвідоміша в них така блогерка книжкова про свою книжку і, і враження взагалі. Ну, і основне враження, що о, це видно, що писала жінка-історик, тому що наші чоловіки-історики, ну, там така гегемонія чоловіків саме в цій науці, вони зовсім інакше висвітлюють Роксолану, там, як інтригантку. А тут такий зовсім інший підхід, що вона була не тільки коханкою, матір'ю, а й ще й впливовою жінкою, яка провадила дипломатію з європейськими і азійськими монархами, впливала на владу, і, зокрема, вона ще й була величною благодійницею. Дуже багато всього збудувала і хамами, і мечеті, і їдальні громадські, де безкоштовно двічі на день могли собі їсти нужденні. І все це для турків не тільки. І в Меці і Медині є її комплекс благодійний, в Єрусалимі. От. Але, на жаль, щось турки не дуже <laughs> за це і дякують. А от українці навпаки, для них вона фактично ну, нічого не зробила от, доброго, але вони її просто обожнюють і поважають, і навіть вважають е, ледь не патріоткою України. Такий собі міф. От, ну, але цікаво, чому так? В Туреччині і в Україні різні відношення до цієї султани.
Що ж, дійсно про це можна дізнатися, якраз прочитавши книги нашої сьогоднішньої гості. Це, нагадаю, письменниця Олександра Шутко, і в пані Олександри вийшла нова книга, це вона називається «Вбивство в гаремі. Історичний детектив про султанку України. Українку. Дякуємо вам, пані Олександро, на все добре, ну і успіхів в ваших книгах, написанні ваших книг і цікавих нових історій для читачів.
І вам. Дякую.
Нехай щастить.
Дякую. До побачення.
Побачення.